Закупівельна ціна цукру зросла з 20 до 24 гривень за кілограм, каже продавчиня Наталія Шульга.
Закупка мішок 1270, а продажа 27 гривень кілограм. Сахар значно гірше став іти в цьому році, ніж в прошлому году він йшов. Дуже дорогий. І ціна росте, з кожним днем росте ціна. Просять менше кілограма. Ну, за сьогоднішній день я продала аж 1 кілограм.
Ну, може, продаємо кілограма 10 в день, не більше. Так як ми раніше продавали по мішку два, то зараз ми продаємо мішок 4 дня. Як день, то друга ціна, як день, то друга ціна. Ну, я сьогодні продала 10 кілограм. Все, по кіло, по два, от, по полкіло. У людей нема грошей. Все.
Покупець Микола Озимук розповів, що купує цукор на консервацію.
Взяв 5 кілограм, ціна дуже велика, хотілося б дешевше. Ви розумієте, що на даний час важко нам <laughs> виживати, якщо зарплата в людини, яка у нас мінімальна, 5 тисяч.
Цукор купляю в маркеті, ціна 25 гривень. Не знаю, влаштовую чи ні, але ціни зросли. Цукор зараз на базарі не беру, тому що в маркеті дешевше.
Ну, 27 гривень кілограм. Ну, вибачте, пожалуйста. На мінімальну пенсію не можна витягнути такі ціни, як зараз вообще на все. Не консервую, кіло на місяць, все.
Таке ціноутворення пояснює Олег Пенздин, представник економічного дискусійного клубу.
Приходить літо, починаються городи, починаються кісточкові ягоди, починаються варенячки. Різко зростає ціна на цукор, тому що все це треба консервувати, все це треба готувати. Ціна на цукор, виходячи із особливостей його виробництва, може зростати тільки в межах вартості зберігання. Все останнє, будь-які коливання, це є особливості ринкового ціноутворення. І ось ми маємо з вами цей ріст. Він не буде довгим. Я думаю, що місяць він продовжиться. Я не думаю, що буде такий ріст, воно досягне до деякої міри трошки вищої ціни і там зупиниться.
Сергій Косюченко, Віктор Підвисоцький, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.